Всім привіт! Сьогодні у нас на тестах знову чорний тайфун Максі NEW в комплектації з вертушкою. Автопілот стоїть, глибиномір, ну, кришка на пульт, сумка, зарядка, підставка. Так, зараз покажу, як він на воді працює вертушка. Ну от, наприклад, загрузили ми вертушку. Домашню точку, точку я зробив далеко, а робочу зробив тут рядишком, щоб побачити, як воно все працює. Зараз ми його десь відведемо в район домашки. Повна швидкість його сімнадцять з половиною кілометрів на годину. Швидкість завозу в режимі автопілота сім і два, повернення одинадцять і два. Ну і так, включаємо йому автопілот. Принцип його роботи. Домашня у нас десь отут, о, кажу, домашня робоча, на яку він має прийти, то все розкидати. В общем, принцип такий, він приходить на точку, відкриває бункера, через дві секунди включає вертушку і тоді уходить. Ну от, прийшов на точку, розсипався і пішов вже на домашню, вісім секунд відходить від точки, набирає швидкість, ну йде на домашку свою. А домашка наша десь аж, аж там. Спеціально робив домашню там, щоб робоча була тут якби. Все, відключаємо автопілот і назад додому. Включимо по ходу глибиномір йому. Ось такий собі графік. Не знаю, сонце і, мабуть, нічого не видно. Ну, щось видно. Ну, така графіка у нас. Такий рельєф на трошки більше метра. Так, ну ладно, відключимо йому глибиномір. Ой, є ще барометр стоїть, тиск падає, вже сімсот сорок, приїхав був сімсот сорок два. Годинку часу я тут катаюсь. Накатав на тестах три тисячі двісті кілометрів. Так що от такий принцип роботи кораблика з вертушкою.
Розвороти стандартні один метр, якщо дуріти. Якщо не дуріти, то трошки менше. Знов у нас сьогодні вітер і такий нормальний дує. Сижу з вітряної сторони. Такий от був кораблик на огляді. Я не в захваті від вертушок, скажу вам чесно. По тій простій причині, що ну, кораблик трохи засирається конкретно від неї. Ну, але є таке замовлення і була встановлена вертушка. Так, на сьогодні тести закінчились. Приступимо до нового замовлення. Все, всім дякую за увагу.